Доброго ранку, колеги. На порядку денному нашого сьогодні засідання одне питання про надання згоди на внесення змін до договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань щодо організації медичного обслуговування населення, безпосередньо пов'язаного з наданням первинної медичної допомоги від 26.01.2024 року. Доповідає Олена Пилипенко. Будь ласка.
Шановні депутати, зміни до договору про співробітництво пов'язані з наданням субвенції із бюджету Слобожанської громади до нашого бюджету на первинну медицину.
Доброго.
Субвенція 248 тисяч 456, в зв'язку з цим повинна збільшитися і загальна сума договору. Ну, ви всі знаєте, що наш центр первинної медико-санітарної допомоги надає послуги на території Слобожанської громади. У нас підписаний між Слобожанською селищною радою та Зміївською міською радою договір про співробітництво територіальних громад. Тому пропонується внести зміни, а саме збільшити загальну суму на оцю суму. І загальна сума, я вам зараз скажу, яка у нас буде по договору на сьогодні 2 мільйони 728 тисяч 970 гривень.
І поясню, чого саме сьогодні це питання виникло, тому що 9 числа була сесія Слобожанської селищної ради, і там було прийнято таке рішення.
Да, тож ми не встигли на
Вони нам надають.
Так.
комісію.
І ми повинні відреагувати.
Мы согласны.
Ні, хорошо, дають. Давайте голосувати. Хто за дану пропозицію, давайте проголосуємо. Одноголосно. Дякую. На цьому наше засідання комісії завершено.
Дякуємо за роботу.